Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих тем, а навіть кілька ваших запитань на важливі теми, тому що це вас цікавить. Тому що наближається дата, коли потрібно вирішувати, що буде зі статусом УКР в Польщі. Він ще не продовжений, але термін добігає кінця. І поки що Польща його не продовжує. І, звичайно, в інтернеті дуже багато з'являється різної інформації, неправдивої, неперевіреної, фейкової. Ті, хто за мною давно слідкує, хто недавно підписався, знає і розуміє, що відбувається, на якому етапі зараз нова устава і коли вона би могла бути прийнята. Ті, хто ще не підписаний, цього можуть не знати. Тому обов'язково підпишись, прокоментуй це відео, задай запитання і тисни вподобайку. А ми якраз сьогодні це розберемо, тому що от буквально сьогодні зранку мені моя підписниця надсилає ось таке повідомлення, ви зараз його бачите на своєму екрані, із запитанням, чи це правда. Польща змінює правила. Pesel UKR з першого вересня. Ті, хто не оновить статус, втрачають доступ до медичної допомоги і легалізації. Час на подачу документів до тридцять першого серпня. Покрокова інструкція в описі під відео. Ось така інформація з'являється де? Правильно, в Тіктоці. І там перенаправляють на різні якісь групи і тому подібне. Але якогось офіційного посилання на цю інформацію немає. Відповідно, приймаємо це як факт, що це неправдива інформація, тому що з першого вересня нікому нічого не відмінять. Тому що з першого вересня ви далі будете легально на території Польщі. І все буде гаразд. До речі, якщо вам потрібна робота в Польщі, ви хочете змінити роботу, то в описі під відео, в першому закріпленому коментарі, в шапці профілю є посилання на анкету. Заповнюйте цю анкету, з вами зв'язується менеджер, пропонує вам різні вакансії, ви вибираєте найкращу вакансію для себе по всій території Польщі. Надають житло, довозять до роботи, так що все тут гаразд, заповнюйте анкету і чекайте відповіді від менеджера. Зараз розглядається устава, тобто вона вже фізично є. Я вже про це розповідав і детально ми розбирали, які зміни чекають українців. І там точно немає змін щодо легалізації, щодо медичної допомоги. Всі, хто буде на тимчасовому захисті, всі будуть мати можливість далі перебувати на території Польщі легально, далі отримувати медицину і тому подібне в тому списку. Такого, як там з першого вересня, чи з першого листопада, чи будь-якої дати українці втрачають легальність, не будуть мати змоги отримувати медичну допомогу на території Польщі, це все фейкова інформація, це неправда, не вірте таким повідомленням. Це фейк. І, звичайно, коли ви задаєте ось такі питання, це означає, що ви вірите в це. Це означає, що вам це потрапило. І не комусь одному, а кільком, кільком десяткам, кільком сотням, кільком тисячам. Тому що переглядів на таких відосах дуже немало. І якась частина людей в це вірить. Тому передайте друзям, знайомим, родичам, просто зробіть репост цього відео, що це неправдива інформація. Устава зараз в розробці, і вона до завершення попередньої устави буде прийнята. Навіть якщо вона не буде прийнята, то українці на території Польщі все одно будуть залишатися легально і все одно будуть користуватися всіма даними Польщею можливостями. Це запам'ятайте, поставте крапку і більше в такі відео ніколи в житті не вірте. Давайте ще одне запитання розглянемо. Доброго вечора. Маю статус Укр в Польщі і працюю легально на умові праці. Але зараз настало питання, чи продовжать Укр, чи продовжать статус Укр в Польщі. Бо якщо ні, то вже потрібно подавати на карту побиту. Ситуація непроста, бо не хочеться подаватись на карту. Але є іще один нюанс. В Україні я знаходжуся в тридцятикілометровій зоні і не знаю, чи Польща мені відмовить в статусі Укр, навіть якщо його продовжать. Статус Укр продовжать. Це я сказав вже в перших хвилинах цього відео. Щодо подачі на карту побиту. Моя рекомендація, коли ви є в Польщі, плануєте залишатися довше, подавайтеся на карту побиту. Якщо у вас є робота, вас вона влаштовує, роботодавець хоче, щоб ви залишилися довше, подавайтеся на карту побиту. І ви не будете прив'язані до статусу Укр. Продовжать його, не продовжать, по карті побиту будете мати три роки, спокійно будете залишатися легально. Потім візьмете, зробите наступну карту побиту знов на три роки. Це моя рекомендація. Але якщо брати до уваги це запитання, немає різниці, чи ви в Україні тридцятикілометровій зоні, чи в не тридцятикілометровій зоні. Якщо вам вже надали статус Укр, то його не відмінять заднім числом чи іншим числом. Якщо ви вже його маєте, то ви його можете встра... то ви його можете втратити, якщо ви порушите ті чи інші правила, а не від місця проживання, де ви там приписані чи тому подібне. В новій уставі розглядається питання щодо надання тимчасового захисту громадянам України, які приїжджають до Польщі з тридцятикілометрової зони. Але це тільки після того, як прийметься нова устава і прийметься ось ця поправка, то ті українці, які будуть заїжджати після прийняття нової устави, от їм буде розглядатися питання, чи надавати їм статус Укр, чи не надавати. А всі українці, які вже отримали цей статус, вони його і далі будуть мати. І якщо прийметься, а він прийметься, новий тимчасовий захист в Польщі, нова устава, вам буде автоматично продовжено тимчасовий захист. Тому вам переживати за те, що вам скасують тимчасовий захист, бо ви проживаєте в тридцятикілометровій зоні, не варто. Його не скасують. Тільки якщо ви порушите певні правила, тобто виїдете за територію Польщі на тридцять днів, можливо, не оновите вчасно статус Укр, перетнете кордон, вам не врахують, що ви заїхали по статусу Укр, заїдете по безвізу, в такому випадку втрачається статус Укр. Але якщо цього не буде порушено, ви не подастеся на карту побиту, то ваш статус Укр і далі буде працювати і вас захищати. Давайте обговоримо ще одне питання.
Трошки іншого напрямку. Заїхали до України з Польщі, маємо статус УКР. У доньки закордонний паспорт протермінований, але продовжений консулом України в Польщі до квітня двадцять шостого року. Страж гранічний в Польщі сказав, що треба робити паспорт, але впустити по ньому ще можуть. При посадці на автобус Львів-Варшава перевізник відмовився брати нас з такими документами. Але старий паспорт в паспортному відділі нам залишили. Будемо заїжджати в Польщу по новому документу. А як бути далі з двома паспортами в Польщі? Ужонд повідомити одразу про новий паспорт, чи дані будуть дійсні по старому паспорту. Ну, дивіться, вам по продовженому паспорту як можуть дозволити, так можуть і відмовити. Продовжені паспорти були дозволені на початку війни. Зараз вже є дуже багато інформації, навіть офіційної, навіть зі Стражі Гранічної, коли вони говорять, що краще мати новий паспорт, продовжені паспорти можуть не враховуватись. Тому це треба знати всім і врахувати. Щодо тимчасового захисту для дитини, яка отримає новий паспорт. Вона заїде на територію Польщі і одразу потрібно буде звернутися до уженду для того, щоб вам оновили інформацію відносно нового документа. Ви не зможете користуватися статусом УКР, якщо ви заїдете по новому паспорту, будете мати старий паспорт, а, на, а статус УКР буде оформлений на старий паспорт. Є така вимога, ви зобов'язані оновити інформацію в системі. Це звертаєтеся до уженду, говорите, у вас є новий паспорт, ви заїхали тоді-то, у вас є по старому паспорту оформлений статус УКР. Це офо, це оновляється в системі і ви спокійно перебуваєте вже на території Польщі з новим паспортом і оновленим статусом УКР відносно нового паспорта. Ось такий порядок дій для вас. Ще раз наголошую для всіх, потрібно слідкувати за різними ресурсами. І офіційними, і неофіційними. Читати в групах, слухати блогерів, читати офіційну інформацію на Страж Гранічний, гов крапка пе ел. Там вона оновлюється, там є різні ситуації, описуються. Тому це треба кожному з вас, той, хто планує їхати за кордон, той, хто за кордоном. Коли ви в Україні, вам цього не потрібно. Так воно є. Ви в Україні, ви не плануєте нікуди їхати, воно вам не потрібно. Але якщо ви за кордоном, ви зобов'язані слідкувати. Ніхто за вами цього робити не буде. Ніхто за вас цього робити не буде. Тому моніторинг кожен день, через день. Якщо у вас є документи, щось змінюється, вам потрібно знати, що змінюється. Вам потрібно знати, куди звертатися. Коли ви перетинаєте кордон, коли ви їдете з Польщі не в Україну, а по інших європейських країнах, теж треба володіти інформацією, тому що не всі європейські країни однаково ставляться до українців з біометричним паспортом, чи зі статусом УКР Польщі, чи з параграфом двадцять чотири. Це треба також моніторити. Це моя рекомендація. Ті, хто давно вже за мною слідкують, підписані, знають, що я, коли надаю інформацію, особливо якщо спираюся на офіційну інформацію, це в описі під відео є посилання на цю інформацію. Коли я розповідаю якусь історію, з кимось трапилась, ну то це історія, вона не має якогось офіційного чи неофіційного джерела. Це мені розповіла людина, яка перетнула кордон, або це розповіла людина, яка зробила ті чи інші документи, або потрапила в халепу, або не потрапила в халепу.
Але коли є якась офіційна інформація, я спираюся на неї, я ділюся цим посиланням також з вами. Тому я рекомендую перевіряти будь-яку інформацію, і коли у вас в Тіктоці чи в будь-яких інших соціальних мережах висвітлюються якісь такі цікаві інформаційні моменти, які, ну скажімо так, виникає багато запитань до тих, до цієї інформації, загугліть, перевірте, чи є якесь офіційне джерело, чи є якесь посилання, чи ще щось, щоби знати. Тому що, ну, хтось мене перепитає, я відповів, що це фейк. І зараз в цьому відео говорю, що це фейк. А хтось не перепитає і скаже, о, все, капець, там з першого вересня біда чорна, всіх вижнуть, всі будуть нелегально, медичної допомоги не отримає. Правда, ну фантастика, така фантастична фантастика, але хтось в це повірить. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за іншими, це важливо і це потрібно знати. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.